Так. Задумав я поміняти пічечку в сауні. Там пічка прогоріла. Ось така труба в мене чотириста діаметр. Така метр з чимось було. По половині розрізав один кусок. Піде на пічку. Пічка буде типу паровоз. Ржавенька труба. Ну нічого. Вісімка товщина. Тут взагалі дванадцять. Обруч, кольцо таке уварено. От. Пічка буде по типу зустрічного горіння. Зад там глухий. Відси дрова подаються і відси ж горить. Акурат тут товщина добре, щоб не перегоріла стінка. Так, ось на такому етапі у нас пічка паровоз. Так, поки ще тут задню стінку не приварив, хочу показати, як воно тут всередині. Це просто тунель через стінку. О. Принцип як у печі. Горить от сюди. От. Зустрічне горіння. І в ті два хода. Тут буде е, шамотна втулка е, з отворами вторин, подачі вторинного повітря. Тут двері, і тут буде е, подача первинки. Сюди во, вниз. Зверху вниз. Можливо, колись зроблю дверку камінну з стеклом, щоб це повітря тут. Там вони горять, сюди во, і туди йдуть.
Горить сюди. Два хода, так сюди, один. І пішло камінь. Це все закладеться тут, засиплеться камнями. Отут зроблю під подове горіння, шамотом викладу. О, там, до речі, якщо буде видно, е, ще буде зуб такий з шамота, верхній такий поріжок. Ну, так. Потім доварю і далі. От. Горить ракета моя. Лиш розпалив. Тільки но розпалив. Ну там, конечно. Там, звичайно, все. Ну, ракетка, це саме перше, що я колись зварив. От. Чому круглу? Тому що маю вже досвід е- з листового матеріалу. Воно лист сильно крутить, тяне і рве, прогорає швидко, а от кругла, думаю, буде форма тримати довго. До речі, буде вона в сауні. Пол, півтора метра труби на ракеті. Півтора метра. Тяга, звісно, не дуже, але горить. Так. От сауна моя тутечки. О, тут, тут я хочу. Не знаю, чи вдасться мені її вибрати і засунути по розмірам. Не хочеться це наново перемуровувати. От я не знаю, чи там буде видно. Там все прогоріло. Тут і був шамот, всюди викладено і вверху. Все-таки листовий метал, як дошка, грає. Не знаю. От, все там. Вісім років прослужила ця пічка. От, я ще тоді і так варив. Так, отже, запихнув я пічку. От якраз вона влізлася, значить.
Отак воно тут стало. От. Трошки ми розвалили. О, тут ще каміння має бути. Так, що я переробив? <clears throat> Запалив я. Е, не сподобалось. Тут, де було зверху ще один лючок, де мало бути прочисний, подача вторинне, е, не вийшло так, як я і думав. Вторинка тут не працює, так як температурки там нема. Ну, думав вискочити заодно тут прочисний люк зробити. Це о. Зменшив я тунель через стіну і переробив ось тутечки. Так, щось не знаю, буде видно. От. Тут е, завузив перший хід. От він був такий во. Я не розчитав потужність топки і перетин завузив. Я її переварив, додав от ще тут. Воно, значить, йде сюди во і сюди во. І пішло у димохід. Це тут зробив прочисний люк один. І прочисні лючки на ходи. Пушка теплова нержавійка. Тут це все засиплеться камінням. Збоку бак на воду. От. Так як там допал вторинки не працював, там переробив я зовсім інакше. Значить, ось тут шамотований піт. А ось там вон така подача нержавійки ззаду там. От. Ця вся труба виймається. Ось така труба. Розподілювач. Все це з нержі. О, це розігрівається там. І все працює. Так.
Раком залізу. Закладу. А просто вставляється там. Ось тут є такі кутнички. О. Ну там попасти лівою рукою. Так. Ось так все. Там прогорить, замінити. Не знаю, скільки там нержи вистачить. Дверку буду переробляти. Дверка тут буде, мабуть, все-таки зроблю склом. Тут подача первинки. Подача первинки буде тут і тут з дверки ще над склом. Так.